Доброго ранку, з вами Корольчук Соломія, 11 ранку, 9 травня, підбірка актуальних новин тижня. Підійдемо до новин економіки. Ситуація досить складна. Українців просять обмежити споживання світла. Росіяни вчергове завдали масованого ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Такі атаки на генерацію тривають від кінця березня, а найсильніше постраждала Харківська область. Економіка РФ повністю керована війною в Україні. Що це означає? Війна проти України зараз є головним двигуном економічного зростання Росії. Російська економіка зараз не може дозволити собі програти війну в Україні, але й не може виграти її. Вона зараз є повністю керована війною, бо її видатки на армію зросли до безпрецедентного рівня. Про це йдеться у матеріалі старшого викладача економіки в Ланкастерському університеті Рано Фукарта для The Conversation. Далі у випуску трагічні новини. У Луцьку судили водія, який насмерть збив дідуся зі Львова. Родичі загиблого від надання показань відмовились та просять водія суворо не карати. Луцький міськрайонний суд оголосив вирок для 57-річного водія вантажного фургона, який наїхав на 86-річного жителя Львова. Від отриманих травм пенсіонер помер на місці аварії. Водія, уродженця селища Торчин, суд визнав винним. Напередодні в Україні стався прецедент. За добу в річці Тиса виявили понад 6 тіл потопельників. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін прокоментував, чому українці лізуть в Тису на смерть. За словами військового, це пов'язано з ефективною роботою Росії, яка фінансує пропаганду проти мобілізації в Україні. Про це Жорін написав в мережі. За словами бійця 3-ї окремої штурмової бригади, інакшим чином не пояснити, чому людям страшніше піти до армії, аніж топитися в Тисі при спробі втекти з України. Перейдемо до новин культури. Віталій Кличко вручив відзнаки почесним громадянам міста Києва Ліні Костенко та Валерію Залужному. Зустрілись вдома у письменниці. Був присутній Іван Малкович.
Цих політичної біжутерії не ношу, ви знаєте.
Це не біжутерія.
Знаю, от вас це ні, все. Домовились. Вперше в моєму житті я вдячна за нагороду.
Якщо буде така можливість.
Вперше в житті я приймаю нагороду, звання з якимсь відчуттям дуже гарним. Віталій, дякую вам.
Це...
Дякую.
Дякуємо вам.
Я зараз візаві з оцим залізним генералом дуже рада. Візаві з цим лицарем Києва, от, і з усіма вами. Дякую.
Валерій Федорович, від імені громади хочемо подякувати вам і також вручити звання почесний громадянин міста Києва від вдячної громади за ваш внесок оборони міста Києва.
Дякую. Вітаю вас. Дякую. Вітаю вас.
Давайте я строфою. Ми лицарі, не ледарі, нележні. І діло наше чисте і святе. Бо хто за що? А ми за незалежність. І через те нам важко так. І важко нам через те. От, що надихаюче, треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо.
Джері Хейл отримала травму коліна під час виступу на сцені Євробачення 2024.
Поки тут тихіше стало, розказую нарешті, що сталося з коліном, бо всі питають, що з коліном? О той момент, де я піднімаюся на гору. Підіймаюся, значить, я на гору. І в кінці, коли вже відзвучала кульмінація, я падаю на коліно. Коли ми репетируємо, це на підлозі, розумієте, там немає куту нахилу. А тут, виходить, я типа витягнуся вперед і грохаюсь на гору на цю, а вона під кутом. А на ній репетирувати у нас немає можливості практично. Тому трошечки перестаралася, бо експресія, і ти себе не тямиш, і адреналін просто тобі штирить в очі, в вуха і всі органи, ну і в коліно в тому числі. І я себе трошечки себе вдарила. Така людина я. Я жива, чесно. Воно зараз мені приклали холодок, і все буде добре.
Ми читали всі слова, ми все бачили. Дякуємо всім, хто нас підтримував, але вже в цю суботу.
Вже в цю суботу вам потрібно знову зібратися силами, підключити усіх-усіх своїх родичів, друзів, знайомих в Україні та за кордоном, у яких є іноземні номери, для того, щоб знову дати нам свою підтримку і силу, яку ми відчували цього разу на сцені.
Політичні новини. У Міноборони заявили, що не всі держслужбовці матимуть бронювання від мобілізації. Нова заява від уряду Польщі. Кажуть, що мають секретну зброю для того, аби налаштувати Трампа проти Путіна. Перейдемо до новин з фронту. ЗСУ зупинили просування росіян. Жданов назвав напрямки. На кількох ділянках фронту в Україні ЗСУ вдалося стабілізувати ситуацію, зупинивши просування російських військових, заявив військовий експерт Олег Жданов. Генштаб заявив про втрати росіян у ще 1300 військових. Яка ситуація на фронті? Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що за минулу добу російські війська втратили орієнтовно 1300 військовослужбовців, 11 танків, 35 бронемашин, 23 системи, одну РСЗВ і одну систему ППО, 69 одиниць автотехніки, 8 одиниць спецтехніки, а ще 41 крилату ракету і 47 безпілотників різних типів.
Джері Хейл отримала травму. Чого ти нічого не сказала? Генштаб заявив, я не взяла дихання. Рівно тільки тримай. А я забула сказати це.